Роман Андарак, заступник міністра енергетики України, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Романе, ситуація в енергосистемі станом на тепер, вона яка? І чи зачепила атака вчорашня енергетичні об'єкти?
Дякую за запитання. Вчора ми побачили один з найбільш цинічних військових злочинів Російської Федерації. На ці кадри, які ви щойно продемонстрували, важко дивитися без сліз. Звісно, там пошкоджене енергетичне обладнання, пошкоджено дороговартісне медичне обладнання, іонізуючі джерела. Зараз мої колеги працюють над тим, щоб відновити постачання Охматдиту, який був для багатьох українських сімей місцем останньої надії. Але, як ви вже правильно сказали, атаки на українську енергетичну систему практично щоденні. А найбільше страждають прикордонні області – це Харківська, Сумська, Запорізька, Донецька, Луганська та всі інші. Росія не полишає спроб знищити нашу енергетичну інфраструктуру, погрузити нас в темряву. Але знову ж таки працюємо над відновленням.
Добре, а якщо говорити про дефіцит електроенергії, чому він зараз відчувається в енергосистемі, якщо можете назвати причини, і коли прогнозовано ситуація покращиться?
А найбільшою і першою причиною дефіциту в енергетичній системі України є російська агресія, російські обстріли, російський енергетичний терор. А в свою чергу ми намагаємось максимально швидко відновити те, що можна відновити в даній ситуації, те, що можна відремонтувати, пустити назад, але треба розуміти, що і обладнання потребує певного часу на виготовлення, на монтаж, на відновлення, і тому в системі може спостерігатися дефіцит, який ми, власне, бачимо станом на зараз. Енергетики намагаються динамічно реагувати на цю ситуацію, і якщо ситуація стає трошки кращою, тоді і відключення тривають менший час або не застосовується, або застосовується менше черг. Але може бути ситуація, коли система перевантажується. Так, наприклад, зараз маємо спеку, громадяни, бізнес користуються системою охолодження, кондиціонерами. Це призводить до підвищеного навантаження, знову ж таки, чергові атаки на інфраструктуру, тому інколи можуть мати місце застосування графіків відключень.
Уряд розширив...
В свою чергу хотів би закликати до більш економного споживання, до якогось енергоменеджменту, можливо використання альтернативних джерел енергії, тобто всіх тих механізмів, які можуть бути використані для зменшення навантажень.
Так, уряд розширив можливості державної програми «Доступні кредити 5-7-9». ОСББ та житлово-будівельні кооперативи зможуть купувати генеруючі установки, а також установки зберігання електроенергії і допоміжне обладнання. Про які суми кредитів йдеться і що саме на такі кредити можуть собі дозволити ОСББ та кооперативні будинки? Чи здатні такі установки суттєво покращити прогнози на осінь, зиму для кожного окремого будинку?
Ми розуміємо, що перемогти такого ворога, як Росія, в тому числі на енергетичному фронті, ми можемо лише спільними зусиллями, лише солідарно. Саме тому уряд ухвалив рішення запровадити механізми стимулювання, механізми підтримки для громадян та для об'єднань громадян зі встановлення альтернативних джерел енергії. Так, дійсно, поруч з програмою встановлення сонячних електростанцій для населення, яка була запроваджена трошки раніше, нещодавно було ухвалено рішення про запровадження програми доступного кредитування для ОСББ, яка передбачає встановлення обладнання вартістю до 5 мільйонів гривень, і кредит надається до 5 років. Крім цього, існує механізм чи програма «Енергодім», яка дозволяє відшкодувати до 70% вартості обладнання. І тут використання цього обладнання, використання таких систем залежатиме від обраного рішення та від потреб конкретного домогосподарства чи конкретного об'єднання будинків. Що це означає? Це означає, що хтось не застрягне в ліфті, це означає, що десь буде світло, це означає, що працюватиме протипожежна сигналізація чи якась інша система безпеки. Але знову ж таки це один з важливих кроків на посилення енергетичної стійкості та власної енергетичної незалежності громадян та будинків.
Так, але зараз є інша проблема – це дефіцит цього обладнання на ринку, так, і попри те, що гроші можуть бути в об'єднань чи в кооперативів, придбати їх складно або варто чекати, коли вони надійдуть. Тут мова йде і про ціни на домашні зарядні станції. Чи розглядає уряд рішення з приводу пільгового, можливо, ввезення цього товару в Україну? Тому що я знаю, що багато хто очікує скасування мит.
Дійсно, ціна на ринку може підвищуватись залежно від балансу попиту і пропозиції. Ми розуміємо, що регулювати ринок адміністративними методами практично неможливо, але тим не менш, за моєю інформацією, в Верховній Раді вже перебуває низка законопроєктів, спрямованих на скасування ввізних мит, ПДВ на таке енергетичне обладнання. Це, наприклад, законопроекти 11343, 11344, можливо, будуть альтернативні, які передбачають, власне, таке полегшення для ввезення такого обладнання і збільшення пропозицій на ринку.
Добре, а якщо говорити про підтримку з боку наших партнерів, також обладнанням, є інформація, що Україні надали понад 2000 тонн енергетичного обладнання після поновлення російських атак на енергетику нашої країни. Чи можете ви уточнити, про яке саме йдеться обладнання?
Допомога енергетичних партнерів нашому енергетичному сектору є безпрецедентною практично з перших днів війни, але наші друзі, вони розуміють, що вона не може зупинятися, що атаки відбуваються в щоденному режимі, і це обладнання має постачатись практично в тому ж режимі, в якому постачаються снаряди на фронт. А йдеться про трансформатори, йдеться про генератори, йдеться про те обладнання і матеріали, які пошкоджуються практично щодня, щогодини. Це ізолятори, це різного роду проводи, кабелі, електроніка. Надається суттєва фінансова допомога для того, щоб то, що не є в наявності, ми могли закупити за рахунок коштів Фонду підтримки енергетики, створеного за ініціативи міністра і єврокомісара Кадрі Сімсон в енергетичному співтоваристві.
Трохи менше місяця тому партнери G7 погодили підтримку енергосектора України на понад мільярд доларів. Як просувається узгодження проєктів? Чи можна вже зараз говорити, що українська енергетика зараз тримає курс на сучасніше виробництво?
При Міністерстві енергетики ми створили робочу групу з підготовки до наступного опалювального сезону, де в тісній співпраці з причетними міністерствами, з нашими міжнародними партнерами ми опрацьовуємо найкращі шляхи використання цієї допомоги, яка нам надається. А йдеться про запровадження розподіленої генерації, про впровадження більшої гнучкості в енергетичній системі. Ми розуміємо, що ворог не припинить атаки на нашу енергетичну галузь. Відповідно, відновлюючи її, ми вже завчасно думаємо про те, якою вона буде для того, щоб протидіяти енергетичному терору.
А давайте в цілому поговоримо тоді, як в Міненерго бачать українську енергосферу. Очевидно, що вона має бути більш екологічною, більш захищеною, про що ви щойно сказали, відновлювальною. Можливо, маєте за приклад когось із західних партнерів, кого Україна готова наслідувати в цьому питанні, враховуючи обсяги руйнувань та кліматичні особливості?
Дякую за питання, воно дійсно цікаве. Ми всі розуміємо правильно, що жодна енергосистема в Україні, в світі не розроблялася, не будувалася з урахуванням тих викликів, які ми зараз відчуваємо на собі. Дійсно, відновлюючи, захищаючи наші об'єкти, ми використовуємо той досвід, який є у світі. Це досвід Ізраїлю, це досвід Південної Кореї, Японії, країн, які час від часу потерпають від природних катастроф. Але вже тепер ми отримаємо звернення від наших партнерів з проханням поділитися досвідом захисту енергетичної системи, рішеннями, які ми використовуємо, і ми це обов'язково зробимо, коли ситуація цього дозволятиме. Але відповідаючи більш конкретно на ваші питання, то дійсно це більш розподілена система, більш гнучка, з впровадженням розумних мереж, з впровадженням нових технологій, з впровадженням нових заходів з енергоефективності, енергетичного менеджменту і так далі.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Романе, за роз'яснення. Роман Андарак, заступник міністра енергетики України, був наживо. Закликаємо всіх ощадливо ставитися до електроенергії в Україні, тому що це зараз вкрай важливо, особливо враховуючи ті температурні режими, які є на вулиці.